Рухаємося у визначену точку.
В дві тисячі двадцять другого року за ініціативи Генштабу, Міноборони, В М Ф України було створено спочатку перший дивізіон річкового флоту на півночі України, потім другий дивізіон річкового флоту для несення служби на півдні України. Ці кораблі, ці човни відпрацьовують на сто один відсоток разом із військовими моряками. І саме сьогодні ми покажемо і розкажемо, як це відбувається в проєкті чотири п'ять нуль «Все спокійно». Літо, сонце, Дніпро. Все це сприяє хорошому настрою, якби, якби не війна. Тож за будь-якої погоди і за будь-яких умов маємо пам'ятати про це. А ще невпинно працювати заради нашої безпеки та перемоги. Де б ми не були, на суші чи на воді. А Ярослав, ви як заступник командира річкової флотилії, перше абсолютно логічне питання, а роль річкової флотилії під час війни, наскільки вона виправдана?
Максимально виправдана, як зазначав командувач військово-морських сил, річкова флотилія є вимогами сьогодення. Річкова флотилія виконує дуже важливі завдання та задачі у складі угруповань, допомагає нашим різнорідним силам, відбиває атаки противника повітряного, здійснює догляд суден, запобігає диверсійно-розвідувальним групам потрапляти в міську агломерацію та поряд з нею за допомогою плавзасобів. Тому дуже вагомий внесок.
Отже, на цих човнах військові моряки патрулюють на річці Дніпро, а територію переміщаються, пересуваються і в будь-яку пору, і в дощ, і в сніг, так би мовити, але і вночі, і вдень, для того, щоб судна, які не мають спеціального дозволу від військової адміністрації, безпосередньо в акваторії Дніпра не перебували. Зараз ви бачите позаду мене, як відбувається безпосередньо перевірка ось подібного судна. До речі, це не обов'язково може бути якийсь риболовецький катер, чи якийсь приватний катер, чи яхта. Це може бути будь-який плавзасіб. Човен, катамаран, навіть ось така баржа або корабель якогось, ну, спеціального призначення, який, можливо, щось обслуговує, але в будь-якому випадку у, у нього має бути дозвіл на переміщення акваторію річки Дніпро. Зараз ми перебуваємо на одному човні, а от безпосередньо з іншого військові моряки здійснюють цю саму перевірку.
Екіпажі річкової флотилії несуть службу на найрізноманітніших типах човнів – сучасних, швидкісних, надійних. Майже всі вони обладнані новітньою зброєю як українського, так і західного виробництва, зокрема кулеметами. Кулемет Браунінг М два – великокаліберний кулемет, розроблений ще наприкінці Першої світової війни Джоном Браунінгом. Його вага тридцять вісім кілограмів, а зі стійкою вдвічі більше. Довжина понад півтора метри. Темп вогню від чотирьохсот п'ятдесяти до тисячі двохсот пострілів на хвилину, залежно від модифікації. Цей кулемет ефективний проти піхоти, легкоброньованого транспорту, а ще човнів та літаків на низьких висотах. Позивний «Дикий» – справжня загроза для російських безпілотників, ударних російсько-іранських шахедів, я би так сказав. За допомогою цієї зброї вам особисто вдавалося знешкоджувати шахеди, скажімо так, в акваторії, над акваторією Дніпра або десь в межах міста Київ?
Е, Щодо приводу цієї зброї, скажу, що не доводилось, але по живій цілі доводилось працювати неоднократно. Тому е, я чекаю е, наступних е, виходів бойових для того, щоб е, в своєму записничку записати на цей раз уже і шахеди.
Те, що ми зараз, ну, власне, спостерігали за відпрацюванням певних вправ на воді, я так розумію, що це якісь маневри були, але для чого вони? Що це за вправа?
Це відпрацювання маневрів від е, повітряної цілі, тобто, е, пояснюю, якщо і за нами йде е, шахед, наприклад, чому, для чого ці маневри задіяні були? Для того, щоб не було прямого попадання шахеда в надводну ціль, тобто на якийсь конкретний борт. Тобто ми маневрували для того, щоб шахед не міг захватити прямий е, захват цілі.
Флотилія – це скільки? Що за кораблі, скільки футів, яке озброєння, от, якщо можна про це розповідати?
Озброєння сучасне, дякуємо нашим кораблів.
Кораблів багато, озброєння сучасне.
Кораблів багато, да. Матеріально-технічна допомога надходить, продовжує надходити, що посилює нашу спроможність у боротьбі з ворогом.
А ми згадували про шахеди. Як часто доводиться збивати, виходить збивати ці самі Б П Л А, здебільшого вночі, вдень, от які тонкощі вашої роботи в цьому?
Ну, по Б П Л А працюємо, коли є у нас повітряна тривога, загроза нападу повітряного противника. Якщо це день, це день, ніч, ніч, тобто це не важливо для нас. Ну, звичайно, що збивати легше вдень, але от останні рази збивали виключно вночі, тобто вже можемо, спроможні і готові до роботи.
Кажуть, жінки на кораблі не мало би бути, бо це може призвести до чогось там. Але це точно не про наших захисників і захисниць, адже в українській армії що жінки, що чоловіки на паритетних умовах виконують свою роботу якісно та ефективно. Ганна професійна військова, має вищу профільну освіту і свого життя без флоту просто не уявляє. Що ж, після таких маневрів за морально-психологічним станом варто було би стежити, напевно, за камерменами і журналістами, себто за нами. Але пані Ганна стежить за морально-психологічним станом безпосередньо військових моряків. А для чого це взагалі потрібно?
Якщо люди у нас проходять з бойової З бойового завдання, виходять на відновлення. Ми працюємо, дізнаємося про їхні проблеми. А якщо хтось, комусь потрібна психологі-, психолог, психологічна підтримка, а, з ними завжди спілкується психолог.
Процес чимось схожий на роботу пілота пасажирського лайнера. Щоразу перед рейсом вони мають пройти медичне обстеження та поспілкуватися із лікарем-психологом, бо у кожного з нас можуть бути свої ментальні проблеми. Надто під час війни. Тож, коли у військового у руках зброя, він відповідає за життя своє та побратимів, такі перевірки особливо актуальні. Самі військові моряки запевняють, що в своїх лавах, зокрема у структурі річкового флоту, раді будуть бачити всіх охочих, однак пріоритет у тих кандидатів, які мають за плечима профільну освіту, хоч якусь корабельну історію та, звісно, бажання вчитися новому. Скільки тут військових і які у них безпосередньо обов'язки у кожного з них? Про це коротко розкажіть.
М, Є командир катеру, є е, комендори, е, тобто люди, які, ну, да, на, да, ну, але на кораблі ця посада називається комендор.
Кулеметник. Артилеристи. Командор – це фактично морський артилерист або матрос-навідник. Слово походить від англійської команди. Це боєць, який керує яким-небудь з'єднанням чи зброєю, встановленою на опалубку, наприклад, гарматою чи кулеметом.
Е, Є механік катеру, вони в гаразді виконувати завдання на, на відмінно.
Посадові обов'язки командира катера що входить?
Ну, по-перше, командир відповідає за сам катер і саме головне за екіпаж. Повністю відповідає за все, що знаходиться на катері, за бойову підготовку, навчальну підготовку людей, за виконання завдання, за успішне виконання завдання, поставлене завдання катером. Тобто командир відповідає за все, але саме головне за людей.
То яка роль а, цих катерів а, в цій війні?
Е, якщо чесно, то річкова флотилія, ну, відіграє в цій війні дуже велику і значущу роль, тому що Україна поділяється на правий і лівий берег Дніпра. І так як ви можете знати, що всі мости, все підірвано, дамби, мости, і якось доставляти десант через берег, то ці катера дуже справляють.
Що ж, бачите, починали писати цю програму, я ще був у кепці із тризубом, але буквально за десять хвилин після початку зйомок, після старту, Дніпро забрав мою кепку. В будь-якій роботі, в будь-якій професії можна знайти плюси і мінуси. Але от знаєте, ні, у роботі наших військових моряків мінусів немає. Це був проект чотири п'ять нуль. Все спокійно, до зустрічі наступного тижня.